Всім привіт! Лофант анісовий в мене трошки переріс, але вже температура впала з тридцяти семи до двадцяти двох. Я вирішив трошки пересадити його в горшечки півлітрові. От. І в основному рослинки всі такі, що будуть хорошо переносити пересадку, але маю три рослинки. От яких, дивіться, яких, яких гарних. Таких вже цвіте він, так. Бджоли на ньому постійно. Але пересажу, пересажу і попробую, прийметься чи ні. Дуже медонос хороший і дуже ароматне листя, яке дає такий ароматний ніжний чай. Заспокійливий. Це нам треба зараз всім пити, заспокійливий чай. І тоді у нас все буде гаразд. Також буду пересаджувати гісоп лікарський. Покажу вам зараз. От він в мене вже зацвів. Гісоп лікарський. Трошки переріс також, але нічого тут страшного. Є двох кольорів. Такий ніжний розовий і такий синій. Такий фіолетовий аж. Так він і буде цих двох кольорів. По кольорах його не будемо розподіляти. Хіба що черенкувати потім кущиків висаджу невелику кількість і буду з них черенкувати, щоб вони вже відповідали. Це з насіння, це з дослідної станції лікарських рослин, тому він якби лікувальний, ну, до кольору це відношення немає. Але як використовувати декоративно, подивіться, наскільки він такий ніжний, ніжний. Зараз всі хочуть блакитного, от є і блакитний. Але це ніжний розовий, такий гарненький. Ну і вже відцвів наш шоломник байкальський, це бур'яни у касеті. От він. Шоломник байкальський. Також він голубіший, але камера не передає кольору. Хто хотів побачити, як цвіте гісоп, можемо подивитися разом.
Кущі повинні бути такі, як лаванда. П'ю чай з нього. Чай і заспокійливий, і він е- шлунку допомагає, кишечнику допомагає перетравлювати все. І він всі хвороби, які горла хвороби, він їх лікує. Дихальних шляхів хвороби він також лікує. Ну і дуже гарний, пасічники цікавилися, дуже гарний медонос. Висаджую горшечки вже півлітрові, також буде доступний до покупки. Ставимо вподобайки. Всім гарного вечора і до побачення.